Вітаю, друзі! На годиннику у нас перше нуль перше двадцять четвертого року. Ех, якийсь час тому я писав, записував відеоролик про те, що необхідно взяти з собою на ноль. Ну, знаєте, обставини міняються, ситуація міняється, відповідно, рюкзачок зараз виглядає зовсім-зовсім інакше. Ну, тобто, <coughs> саме перше, автомат не забуваємо. Зв'язок, вон там радейка висить. Ну, зв'язок це таке, це те, що вам видадуть в будь-якому випадку. Тобто має бути одна рація не менше, як на двох-трьох чоловік група. А ми зараз перейдемо безпосередньо до мого рюкзачка і того, що в ньому лежить. Так. Тут в мене наразі нічого, але там має бути доп Б К. Тут у нас що? Ізолента, запасна батарея до акумулятора, запасний ліхтарик, запальничка. Ой, якісь патрони валяються. Хай будуть. Далі пішли. Грілки. Термогрілки дуже важлива, мега-мега-мега важлива хуйня, особливо зимою. Далі у нас там класика жанра павербанк. І в мене там є відщепно, щоб краще було. Блять, болотом забилося, не хоче. Лопатка. Лопатка типа брендова. От М-так. Але давайте прямо. Тупо дерьміще. Краще взяти нормальну, нерозборну, не складну, знайти радянську лопатку. Щастя у вас буде набагато більше, ніж від такої хуйні. Е, відповідно, е, ну, щастя буде набагато більше, набагато практичніше. <clears throat> Перш ніж копати, не доведеться її розкладати. Чіпається збоку на рюкзак і все заєбісь. Тепер переходжу до основної кишені.
Так, основна кишеня. Флісові рукавички. Вода. Рівно, щоб мені хватило на добу. Планшет. Ну, давайте так, планшет, він далеко не кожному треба. І він ніхуя, ну, типа, не самий нужний. Запасні шкарпетки. Піджопник. <coughs> Ночник. Ну, теж я нічник купляв собі сам, так само, як і радіостанцію. Нічник на каску. Тепловізор. Теж мій особистий. Енергетик. Тут у нас що? Вологі салфетки і енергетичні батончики. А ось вологі салфетки. Піджопник я вже казав, запасні шкарпетки, пончо. Дуже-дуже важлива хуйня. І голубці. Ну, сухпай, грубо кажучи, <coughs> мені на один прийом їжі. Ну, грубо кажучи, цієї їжі мені хватить десь на два дня. І дуже важливий момент, вон там на вході висить чорна клійонка. Тому що, наприклад, заходимо в бліндаж, там далеко не завжди сухо, треба щось кинути на землю. Ну, в даному випадку я зайшов, тут каремат е, лежить. Ну, не було би каремата, довелося би кидати клійонку, а плащ пончо закривати вхід. І так, вибачайте, що не я в кадрі, але реально на... в мене тут чуть-чуть темно, а на дворі перекидується артилерія. Тому давайте, оце я показав свій рюкзак, а тепер по пунктах, що реально вам буде потрібно і що з собою брати в рюкзак. Перше, це лопатка. Лопатка нормальна, лопатка краще не складна і знайти десь на ринку стару радянську лопатку. Друге, клійонка і плащ-палатка. Плащ-пончо, вірніше. Закрити вхід в свою нору, бліндаж і так далі. І у випадку чого мати на чому сидіти, розстелити під ноги, кинути. Тому що не завжди бувають умови нормальні, а стояти в мокрій грязі вообще неохота.
Дальше. Ліхтарик. Краще дві штуки. Один з собою, один запасний в рюкзаку. Павербанк з двома типами кабелями, кабелів Type-C і mini-U S B. Тому що, наприклад, е, рація, акумулятор заряджається від е, кабеля Type-C. А от мій нічник заряджається від кабеля mini-U S B. І ви ніколи не вгадаєте, яка вам техніка попаде в руки, що її треба буде підзарядити. Так, лопатка, клейонка згадав, вода. Воду, воду беріть на себе з розрахунком так, щоб вам її хватило. Можливо, разом з тим можна взяти енергетик, але знову-таки енергетиком зловживати ніхуя не потрібно, тому що більшість енергетиків містять в своїй основі сечогінні елементи, і от сидіти в бліндажі і сцяти в бутилку, ну, прямо кажучи, не найприємніше задоволення. Сухпай. Розрахуйте так, щоб сухпай по своєму організму, скільки вам треба, так, щоб висидіти приблизно дві доби. І енергетичні батончики. Тобто зараз січень місяць на дворі. Холодно. Уже початок січня. Холодно. Ми стараємося там часті, ну, міняти СПшки раз в добу. Ну, треба теж розуміти, що е, не завжди обставини дають можливість поміняти. І були моменти, коли люди по три доби сиділи на СПшці замість однієї. Це основне, що вам з собою потрібно. Ну і відповідно мати засоби орієнтування, такі, наприклад, як компас. Рацію вам видадуть, хоча я собі рацію купляв сам. Автомат вам теж видадуть. І доп Б К, гранати доп Б К. Якби отака хуйня, тому, блядь, надіюся, вам це відео буде невібічно корисним. Всім дякую за увагу. Надіюся, в цьому році корисних різних відосиків вдасться записувати чуть-чуть більше, аніж було в минулому році. Дякую за увагу.